Гранату F1 розроблено як ручну осколкову гранату оборонного типу. Її основне призначення – ураження живої сили противника осколками на близькій відстані. Корпус гранати виготовлений з чавуну з глибокою поздовжньою та поперечною насічкою. Хоча існує міф, що насічка сприяє кращому розлітанню осколків, насправді вона не впливає на їх формування. F1 комплектується універсальним запалом ручної гранати модернізованим або УЗРГМ. Стандартний час горіння запалу становить 3-4 секунди. Ефективний радіус ураження осколками гранати F1 може сягати до 200 метрів. При цьому зона гарантованого ураження становить близько 5 метрів. Маса спорядженої гранати F1 становить близько 600 грамів. Для приведення її в дію необхідно висмикнути запобіжну чеку та кинути гранату в ціль. Граната легко перетворюється на небезпечну пастку. Власна вага гранати утримує спусковий важіль, кільце додає стійкість, але любий зсув провокує вибух. Побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101 або 102.